31 жовтня Україна спільно з іншими причорноморськими країнами відзначає День Чорного моря. Про це домовилися на конференції міністрів довкілля країн Чорного моря, що відбулася у жовтні 96-го року в Стамбулі за участі Болгарії, Грузії, Румунії, Російської Федерації, Туреччини та України. І от через 30 років домовленостей причорноморських країн Росія нищить Чорне море. Долучаємо до нашого етеру Руслана Стрільця, міністра захисту довкілля та природних ресурсів. Пане міністре, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Ви знаєте, ось ця ситуація з підписанням Росією угоди по Чорному морю нагадує мені ситуацію з Будапештським меморандумом. Один з гарантів нашої безпеки вже дев'ятий рік відомо, що плюндрує нашу землю. Очевидно, так само і тут. Вони підписали декларацію у Стамбулі, угоду в Стамбулі, і от зараз нищать Чорне море. Якої вже шкоди завдано і от який стан Чорного моря? Ми вже можемо говорити про екологічну катастрофу?
Вітаю вас, дякую за можливість долучитися. Ну, ми не можемо зараз говорити про екологічну катастрофу мовою якихось цифр, але ми можемо констатувати ті факти, що на сьогоднішній день вже зафіксовано велика кількість негативного впливу на навколишнє середовище, на, скажімо так, стан Чорного моря. Ми знаємо про те, що в Чорному морі загинула велика кількість дельфінів. За 8 місяців війни українські науковці разом з нашими колегами в Туреччині, Болгарії, Румунії та інших країн задокументували близько 700 випадків смерті дельфінів. Тільки на території України, на березі Чорного моря, на території України знайдено десь близько 100 мертвих дельфінів. Водночас, за неофіційними даними, які ми отримуємо від громадських організацій, від тих організацій, які працюють за дорученням Європейської комісії, таких загиблих дельфінів кількість таких дельфінів може сягати кількох тисяч. І, на жаль, з цими всіми фактами, з цими ситуаціями нам ще треба буде розбиратися після того, як ми отримаємо доступ до відповідного узбережжя і зможемо провести більш якісні дослідження. Але крім того, що ми бачимо, ще є такі речі, які ми не можемо сьогодні бачити, але точно зафіксуємо його потім лабораторними дослідженнями. Це вплив нафтопродуктів, це ті кораблі, які сьогодні затонули в результаті бойових дій, це все те, що було на цих фактично кораблях, і все те, що сьогодні знаходиться на дні Чорного моря.
Пане Руслане, от ви говорили про...
Пане Руслане,
Говорили про дельфінів. Вони гинуть внаслідок бойових дій чи все ж таки внаслідок порушення екосистеми в Чорному морі і тварини просто не витримують?
Скоріш за все, і ті факти, які є, та інформація, яка у нас є, свідчать про те, що на дельфінів дуже сильно впливають військові сонари, які використовуються рашистськими кораблями. Тому що є випадки, коли фіксували, що дельфіни живими викидалися на берег, оговтувалися, а потім поверталися у море. Щонайменше таких випадків, щонайменше два таких випадки було зафіксовано на одеському узбережжі, і я впевнений, що є ще безліч таких випадків, які не були зафіксовані.